Склад числа – це всі можливі числа, сума яких дорівнює цьому числу. Склад числа 3. До 2 додати 1 дорівнює 3. До 1 додати 2 дорівнює 3. До 1 додати 1 додати 1 дорівнює 3. Склад числа 5. До 3 додати 2 дорівнює 5. До 2 додати 3 дорівнює 5. До 4 додати 1 дорівнює 5. До 1 додати 4 дорівнює 5.